Коли земля палала під ногами, а влада йшла з рук через загрозу путінського вторгнення, вони були готові на все. Солдатам обіцяли по 1000 гривень добових, ветеранські пільги та земельні ділянки і квартири. А потім тих, хто повірив, знову кинули. Про тисячні добові на фронті ніколи не чули. Щоб отримати посвідчення учасника бойових дій, треба пройти 7 кіл пекла, а обіцяна земля та квартири є тільки на бумазі. Коли ж воїни АТО, що боронили державу, намагаються отримати належне, проти них постає вся система. Наступна історія про солдата, який на належній йому землі спробував побудувати землянку, аби жити там з вагітною дружиною. Реакція влади та, що головне, його сусідів вас просто шокує.
В селі Новоселиця гвалт. Односельчанин повернувся з АТО і вимагає гарантовані державою житло та землю.
Нас 14 душ, і ні один не требує.
Але односельців вимоги атошника дратують.
Я б на його місці тут би і не жив. З такими односельцями я б не хотів би жити.
Чекати обіцяного від нашої держави можна довго, тож вояка викопав на ділянці тестя землянку і зимував там разом із вагітною дружиною.
Будь-яка інша людина не має сьогодні жити в землянці, навіть як самі комфортні, самі обставлені, самі відремонтовані і так далі. Немає права.
Сусіди навіть пригнали грейдер, щоб зрівняти землянку з землею.
Прийшли, яка загортаємо цю яму та ремонтуй хату.
Коли ж Олег став на захист свого прихистку, написали заяву до поліції за погрози.
Просилися нашу землянку загорнути грейдером. Після чого мій чоловік сказав: побачу грейдера, буду відстрілюватись. Це відповідь на погрозу наших сусідів.
Але оселитися із вагітною дружиною під землею Олег вирішив не з власної волі. Будинок тестя відремонтувати неможливо.
Благодаря іконі цей потолок, мабуть, і тримається тут. Бо вікно, якщо раму витягнуть, то пів стіни впаде.
Та й документів на хату поки що немає. Тому демобілізований боєць вирішив облаштуватися, як на фронті вчили, в землянці. Кілька місяців наполегливої праці і під землею вийшла справжня двокімнатна квартира.
Ось це спальня наша.
Для свого підземного помешкання не шкодує ані часу, ані грошей.
Готуємо їсти і обігріваємося заодно.
У підземній хаті є все необхідне.
Купив бак пластмасовий, там на дворі закопав, набрав води. І трубу завів, ось унітаз підключив.
Олег розповідає, коли звільнявся, щиро вірив, що держава допоможе житлом і землею. Натомість вимоги бійця розлютили всіх сусідів.
На сесії виконкому мені тіточка одна сказала: хлопче, я тебе туди не посилала, ми тобі нічого не винні.
Їдемо разом з Олегом до голови сільради.
Пропонували хату там під горою, Олег.
Яку хату?
Ту, що ми їздили з тобою під горою. Пам'ятаєш?
Пропонували купити?
Що купити? Ми балакали з тобою, ти кажеш, що вона мені не підходить. Так було?
Ні-ні-ні, ви пропонували мені купити хату.
Олег, то як же ж, Олег?
Куплять за свої кошти.
Олег розповідає, сільський голова возив подружжя селом показувати вільні хати і пропонував їх купити.
Від 5, навіть, по-моєму, там тисячі, була за 17 тисяч, він каже, ну я тобі її не пропоную, бо це багато. А також ж по телевізору показали, що він нам хату давав, вже й хату показали. Я хату по телевізору перший раз побачив. І перший раз почув, що гроші виділяли.
Поки спілкуємось з головою, під сільрадою збирається майже все село. Приходять Олегові побратими, приїжджає навіть голова району.
А воювати ти ходив патріотом чи просто за гроші туди ходив? І ще за хату.
І що це таке? Він сьогодні ні дня не був у колгоспі, і йому вже все треба удобства давати.
Ви збиралися в клуб? Ідіть у клуб. Ну вас в баню.
Щоб люди не повбивали одне одного, журналістці програми «Гроші» доводиться вгамовувати натовп. Хай Олег розкаже, що він хоче, що він вимагає. І я хочу послухати вас, чим саме ви не задоволені, але без цього крику, добре? Олег зі сцени пояснює односельцям, що саме він хоче.
Оскільки ні світла не було, там, ні яких будматеріалів, я взяв лопату, вирив собі землянку. Під час цього я писав документи і в районну раду, і в сільську раду.
Єдині вимоги просто заставте нас в покої, на цьому все.
Селяни не дають подружжю і слова сказати. Вони бояться. Землю для Олега сільрада має забрати в когось із них.
Кого виселить, кого вигнать з хати, щоб дати Олегові хату?
Та я ще не вимагаю. Я вимагав.
Тих, хто на стороні учасника АТО, обмаль.
Не сваріться, ну не винуватий, якщо він приїхав сюди і зробив землянку. Землянка нормальна, хай живе.
І навіть доводи про те, що від селян Олегові не треба нічого, не заспокоюють роздратованих людей.
Він не винний в тому, що він вернувся живий. То держава йому й повинна їй дати. Він у вас не требує землю.
У селі 13 учасників АТО, але вимагати законне наважився лише Олег. Зате й розплачується.
Давайте зараз 13 осіб одномоментно попросять у нас будинок. За що його купить? Дайте мені мільйон. Я хочу.
В голови району своя думка.
На цій темі сьогодні спекулюють. Яка мета цих людей? Спровокувати на щось вас, да? Зробити ажіотаж, вибачте, принизити, опоплюжити.
Командир добровольчого батальйону, в якому воював Олег, стверджує, керівники держави наобіцяли багато, а от виконувати свої обіцянки тепер не можуть чи не хочуть.
Багато таких випадків. В даний момент, ну як, ми потихеньку збираємо свій центр юридичний, людей, які допомагають.
Наостанок їдемо до райенерго. Щоб почати перебудовувати стару хату на ділянку, де живе Олег, треба провести електрику.
Ви написали заяву, гроші ви проплатили коли?
Так, гроші проплатив.
На камеру чиновники обіцяють Олегові світло вже наступного тижня.
Ми подали заявку на обленерго, на матеріали.
Які їх очікуємо з дня на день. Я думаю, що протягом десь на слідучій неділі ці матеріали прийдуть і ми вас підключимо.
Побратими готові допомогти Олегу побудувати нову хату. І, можливо, вже скоро сім'я із майбутнім немовлям переселиться до будинку.